Вітаю, друзі! Сьогодні третє вересня дві тисячі двадцять четвертого року, і я вважаю, що є сенс поговорити про ті тривожні тенденції, які відбуваються у Європі. Ми їх спостерігаємо ще з часів парламентських виборів у Франції, коли ультраправа партія Ле Пен здобула суттєву, суттєвий успіх на загальнонаціональних виборах. І хоча їй не вдалося захопити владу поки що, однак вона суттєво просунулася у своїх, е, у своїх успіхах на, е, у виборців, у французьких виборців. Аналогічні тенденції ми спостерігаємо у Федеративній Республіці Німеччини. Німецька ультраправа партія «Альтернатива для Німеччини» на виборах до парламентів федеральних земель першого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять четвертого року здобула перемогу у федеральній землі Тюрінгії, <clears throat> а в федеральній землі Саксонії вона зайняла друге місце. Це найбільший успіх ультраправої партії в Німеччині з часів Другої світової війни. Альтернатива для Німеччини – це ультраправа партія, створена лише у дві тисячі тринадцятому році. Її супров-, після створення супроводжують скандали і звинувачення у зв'язках із Російською Федерацією, які сама партія заперечує, однак я думаю, що це насправді відповідає дійсності. Партія сповідує популістські гасла антиєвропейської інтеграції, антиісламські гасла і також протиімміграційні гасла. Схоже, що ці гасла, хоч вони є популістськими, вони все більше і більше знаходять відклик у німецьких виборців, які, як і українці у дві тисячі дев'ятнадцятому році, вірять у прості рішення простих хлопців. Хоча насправді життя значно складніше. Парадокс полягає в тому, що Тюрінгія і Саксонія – це федеральні землі, які раніше належали до е, території Німецької Демократичної Республіки. Республіки. І що ми бачимо? Ми бачимо, що незважаючи на те, що об'єднання Федеративної Республіки Німеччини сталося ще в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, досі е, Федеративну Республіку Німеччини чітко є розмежування е, на західнонімецькі землі та східнонімецькі землі, і е, виборці, які проживають у східній Німеччині, і далі сповідують е, постсовєтські цінності популізму е, і спрощеного сприйняття світу, незважаючи на те, що уряд, центральний уряд Федеративної Республіки Німеччини вклав величезні кошти у те, щоб вирівняти і соціальний, і політичний ландшафт власної держави. Це досі не вдається. Ці алгоритми мислення, шкідливі алгоритми мислення, популістські і ліві, вони відтворюються в нових в нових поколіннях виборців. І, врешті-решт, ми бачимо це на прикладі того, що відбувається на цих виборах. Ця ультраправа партія, швидше за все, не здобуде влади у парламенті цієї федеральної землі Тюрінгії, однак вона стане блокуючою меншістю і зможе у такий спосіб впливати на рішення, які будуть прийматися на рівні федеративної землі. Однак, швидше за все, що її голос стане більш гучним і на загальнофедеральному рівні. І, відповідно, вона також має невелику, але має фракцію у федеративному парламенті Німеччини, Рейхстазі, і тому, відповідно, вплив цієї партії, схоже, поки що зростатиме. Ця партія виступає проти підтримки України. Проти підтримки України. Ми повинні розуміти, що ми живемо в динамічному світі, де демократичні країни і демократичні уряди не можуть гарантувати підтримку України, якщо їм не дають відповідного мандату на це їхні виборці. І ситуація в той час, коли зараз ми отримуємо підтримку від демократичних урядів Франції, Німеччини, Італії, Сполучених Штатів Америки, завтра це може змінитися через те, що виборці втомляться від України і е, накажуть своїм урядам припинити нам допомогу. Тому ми повинні це враховувати і розуміти, що підтримка України не вічна. На жаль, ми самі толеруємо корупцію, популістський уряд Зеленського і е, не маємо морального права на висловлювання претензій іншим народам, які обирають значно розумніше, ніж ми. Слава Україні!